Перейшла я до цих ко-ко-ко-ко-ко. Гляньте, що наробили. Обірвали всю цю блискучу штуку. І тут, і там. Це не страшно, там стіна, але не гарно. Тут я вже закрила так. І от накокала. <laughs> Оце такий великий перерив, не було яєчок. І сьогодні вона знесла перше яєчко. Ходи, молодчинка, ходи, ти пошкодую. Ходи, моя красива. І ти хороший, і ти хороший, да. Ходи сюди. Ну, таке є яєчко, але ж не знаю, що ну, воно не запліднене, оцей півник щось. Щось цей півник. Треба поставити тут якусь коробочку. У мене така є з-під взуття, така тверда-тверда. Ну, молодці. От ко-ко-ко є сьогодні. Довго не було. Кажуть, що в цих курей, моя така парочка. Кажуть, що в цих курей, е, як вам сказати, дуже корисні яєчки. М'яско то в них, тушка в них бі, е, чорна, ніхто її не зможе їсти. Та це декоративні кури, півник кіло двісті, курочка кіло. Вони для яєчок, для інкубації, щоб вони висижували яєчка. Вона не неслась довго. Ну, побачимо. Отаке. Ото ко-ко-ко. Молодчина. Що скажу?